Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія. Я, Іваницький Сергій, дуже радий вітати екзорциста, цілителя отця Української греко-католицької церкви з Івано-Франківщини, отця Василя Коваля. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Дорогі отче, моє таке питання нетривіальне. Так, у нас майже 1,5 роки війни. Скажіть, будь ласка, от в часі молитов, в часі відправляння літургій, які у вас відчуття виникають, коли ви думаєте про цю війну, а радше навіть про її причини? Чи нам, українцям, вдається ці причини, я маю на увазі передусім духовні, звісно, що нівельовувати і таким чином наближувати кінець цього жахливого кривавого протистояння?
Є на світі добро Господнє, є на світі зло диявола. Господь це є мир, спокій, добро, а диявол це є смерть, це є війна, це є, знаєте, всяке зло на світі. Ну і йде війна між Богом і сатаною. Сатана хоче знищити добро, знищити, знаєте, людство. Хоче знищити Україну, тому що Україна ще, знаєте, молиться, український народ ще старається молитися, до церкви ходять. І йому тут то не подобається в центрі Європи, що була така держава, такий народ. І він хоче той народ знищити. От, але від нас всіх залежить, щоб ми, знаєте, кожен з нас мінялися, якщо щось не є недобре, щоб та й добре, щоб всі старалися так, як на початку війни, знаєте, гуртувалися, люди збиралися, молилися. Тепер трошки якось воно так, знаєте, все, знаєте, охололо, щоб не забували, що треба молитися за Україну і мир на світі, і щоб прийшов мир на Україну. От, і все буде добре.
А як ви вважаєте, дорогі отче, чому українці, на відміну від початку цього широкомасштабного протистояння, як ви сказали, охололи? Чому?
Ну, якось, знаєте, всі вже хочуть собі на собі той мир, знаєте, хочуть, щоб вже, знаєте, якесь, щоб то вже життя було спокійне, знаєте, таке мирне, але воно, бачите, воно все затягується війна. От, але треба дуже тепер багато так само молитися, щоб люди не забували, що каже Христос, просіть і дасться вам. Треба просити.
Отже, я також хотів би вас запитати, знаєте, бо в нашому середовищі я вже запитував багатьох і священників, і монахинь, які мають ось такий дар харизматичного служіння, як вони ставляться до того, а саме до пророцтва щодо тривання цієї війни, щодо її результатів, щодо ядерних загроз, щодо того, коли ці ядерні загрози будуть втілюватися в життя. І там є різноманітні пророцтва, в тому числі з Великобританії від деяких служителів. От скажіть, будь ласка, як ви до цього відноситесь і чи ви відчуваєте, що до такого роду пророцтв варто прислухатися?
Ну, бачите, є пророцтво від Бога, а є пророцтво від диявола, знаєте, як воно там. Ну, треба вважати, знаєте, бо то є різні такі, знаєте, пророцтва, які, знаєте, багато що і не збувалися, а є такі, що збуваються, знаєте, є.
Угу.
Так що, ну, але саме зараз то треба надіятися на Господа і надіятися на Його, знаєте, силу, що Господь то допоможе перебороти то зло, знаєте, яке є на світі.
Угу.
От. І треба дуже звертати увагу, щоб молитися. А Бог то все, знаєте, скерує так, що то все поставить на своє місце.
От ви сказали про молитву, отче. Ми, звісно, що багато читаємо, багато знаємо, але як біда наступає, все одно для нас є дуже цінними слова душпастерів, що вони з цього приводу думають. Як би ви порадили молитися, скільки ви би порадили молитися, якими молитвами ви би порадили молитися і, власне, в якому дусі підходити до цих молитов?
Ну, головне, щоб, знаєте, вдома спільно молилися, старалися, щоб в сім'ях, щоб все спільно молилися. Як є така можливість, деяка каплиця є, там, щоб сусіди сходилися, молилися. Чи деколи до церкви сходяться кожен день, і, знаєте, є спільна молитва, бо каже Христос, де двоє, троє зберуться в ім'я моє, там я між ними, і щоб молилися, знаєте, бо це і зло, люди з допомогою Божою, з молитвою, все, воно це подолається зло.
Отже, чи є у вас відчуття, скільки нам, українцям, знадобиться часу, щоб переламати хребет втіленню цього зла, а саме сатані? От чи є у вас відчуття, що це дуже і дуже протистояння на тривалий час?
Ну, ще на попереднє, знаєте, хочу відповісти запитання, які молитви молитися, знаєте, ну, які, знаєте, де яка є практика, знаєте, яка нехай розмовляють.
Так, будь ласка.
Дуже добре має силу хресні дороги, щоб читали, знаєте, хресні дороги читати.
Угу.
Бо дуже сатана боїться хресної дороги. Ісусову молитву, Ну, деяка є практика, знаєте, як люди, як їм, знаєте, йде до душі, так нехай моляться. Бо кожна молитва має, знаєте, вислуховуєте, має силу. Так головне, щоб це від душі, щоб було, знаєте, так з вірою і від душі.
Угу.
От, а як сам, знаєте, щодо закінчення війни, ну, якщо стануть всі на коліна, будуть молитися, то скоро закінчиться.
Ну, на жаль, отже, я при всій своїй вірі і при тому, що маю честь служити на Радіо Марії, але от я дуже великий скептик, що всі стануть на коліна, чесно вам скажу. Так.
Ну, то так, але так би мало бути, знаєте, бо дивіться далі, багато молодих, знаєте, то випивають, то наркотики, то все, знаєте, і то. Ну, це,
Угу. А ви от щойно сказали, дорогий отче, що велику дуже силу має молитва Хресної дороги. У вас власний досвід того усвідомлення, що хресна дорога діє на сатану, чи ви б так теоретично кажете?
як деколи є, знаєте, пияки в родині, я раджу їм відмовляти хресну дорогу, і вони лишають пити.
Угу.
Або де є хресні дороги, нехай там йдуть по хресних дорогах і відмовляють, моляться хресну дорогу, йдуть по ці хресні дороги і жертвують за Україну, за мир на Україні, і аби це зло перемогти, яке пішло на нашу землю.
Угу. Угу. Отже, жахлива кількість загиблих наших солдат, колись ми дізнаємося, скільки полягло, але відомо, що, ну, можливо, вже немає в Україні села чи навіть хуторка, де би не прийшла біда загиблого односільчанина. Так, на жаль, про це все більше говорять і нема сенсу скривати. Тобто, офіційно, повторюсь, ми не знаємо, скільки, але, на жаль, цифра, ну, я думаю, вона нас дуже і дуже вразить з негативного боку. І я хочу вас запитати, так, тому що існує такий шаблон, дефіс фраза, що кожен солдат, який загинув на цій війні, його жертва є ненамарно. І ми це якби розуміємо, але ми до кінця, мабуть, не усвідомлюємо, яким чином загиблість солдата, вона чинить ось цю ненамарність. От ви можете нам пояснити, як це відбувається?
Тут у нас у Перегінську загинув хлопець, знаєте, на війні, його привезли в Перегінськ. Якраз мені перед тим, як його мали привезти, приснився такий сон, що, знаєте, через Перегінськ ідуть, знаєте, ангели Разом з цими воїнами загиблими, знаєте, всі в білих одежах, ці воїни і ангели так ідуть, і так вони говорять, що це ангели, які загинули, це ангели, які загинули на війні, ідуть з ангелами небесними. От, і це, знаєте, такий сон був такий, що то, знаєте, вони там в небі перед Божим престолом стоять і моляться за Україну. І теж вимолюють, і там борються. Тут боролися за Україну з цим злом, і там моляться перед Божим престолом, щоб наступив той мир. Це є такі, знаєте, і небесні такі, знаєте, покровителі, які, знаєте, моляться перед Богом за Україну, за народ, ці загиблі воїни.
Угу.
Так що то є мученики, нові мученики українські 21 століття.
Так, це... Угу. Ну так. Ой, важко, важко після такої відповіді говорити, але, отже, ви також є екзорцистом, і мені багато екзорцистів розповідали, що з початку війни почали читати молитви заборони для путінських окупантів. Єпископ Римо-католицької церкви в Україні Леон Дубравський каже, що щодня відмовляє за Путіна екзорцизм, і багато хто ще мені про це свідчив, так, поза запис. Скажіть, отже, з вашого досвіду, як ви вважаєте, екзорцизми, які відмовляють священники чи приватно, чи публічно за Путіна і його посіпак, вони якось діють чи не діють?
Ну, знаєте, там яке там оточення в них є, але молитва ніколи не буває даремна або марна. Все, як не тепер, то з часом воно все, знаєте, приносить користь. Так що треба молитися та Бога просити в першу чергу за мир у світі і за мир на Україні. Бо щоб ми просили не лише за Україну, а й мир у світі теж. Щоб всюди був мир. Як будемо бажати миру всім, то Бог і нам дасть.
Отже, з одного боку кажуть, що от Україна, от зокрема наші солдати, це воїни світла, і українці, вони, на відміну від росіян, є більш моральними, більш духовними, більш воцерковленими. А з іншого боку, я дивлюсь такі тенденції, мене теж трошечки лякають. От ви щойно сказали, що ми перестали так багато молитися, як це було на початку війни, це раз. А по-друге, ось імплементація різноманітних гендерних і гомосексуальних якихось ініціатив в законодавче русло України мене також дуже серйозно гнітить. Ну і плюс до всього в Україні, як кажуть мені священники і єпископи, ось не забороняють аборти, що в очах Бога є дуже і дуже великим гріхом, дуже і дуже великою наругою і огидою в його очах, так? Скажіть, будь ласка, от з вашого досвіду, те, що я перечислив, воно може якось впливати на те, що нам дуже важко ця війна проходить, так? Тому що ми самі через ці гріхи, які не те, що не припиняємо, навіть не визнаємо, підкидаємо от дрова у вогонь, плам'я цієї широкомасштабної агресії Росії.
Тобто теж є таке, знаєте, для народу це є очищення, теж таке, знаєте, ця війна. Але це все, знаєте, воно все, якщо буде, закінчиться війна, якщо буде, знаєте, держава, знаєте, яка буде ходити під Богом, з Божими законами, то зовсім то все, знаєте, відійде в сторону. Якщо буде, знаєте, держава, знаєте, якщо будуть всі виконувати Божі заповіді, Божі закони, то все воно, знаєте. Бо, знаєте, дехто каже, що буде, що багато вже населення, що вже перенаселення землі. Господь каже, щоб вас було як морського піску, як на дереві листя, будете виконувати Божі заповіді, то всіх вас погодую, і всі будуть жити. Так що тут нема щось боятися, що вже буде перенаселення. То все, знаєте, сатана хоче, знаєте, знищення, хоче крові, хоче, знаєте, смертей, хоче
Угу.
таке. Так що то,
Абсолютно з вами погоджуюся. А отже, ви священник, віруюча людина, так, кожного дня читаєте Боже Слово, кожного дня відправляєте літургію, і очевидно, що Господь Бог, можливо, вам дає через читання Божого Слова, через ваші контемплятивні якісь зосередження, якусь таку інформацію, яка є для простої людини, можливо, не так очевидна, як для вас. От що для вас дає найбільшу надію, коли ви дивитеся на ці випробування, через які мусить зараз пройти український нарід?
Ну, знаєте, для мене Господь є на першому місці, всю своє життя, всі свої справи віддаю в руки Божі. І прошу Бога, аби Бог мені допомагав. Знаєте. І так само нехай люди всі, щоб, знаєте, так виконували своє життя, щоб віддавали в руки Божі. І просили, аби Господь керував їхнім життям, і все буде добре.
Отак просто, да, отче?
І так просто, щоб, знаєте, от приходять деколи люди, кажуть, що, знаєте, дякую, що вони вздоровилися. Я кажу, це все, знаєте, воля Божа і сила Божа вас оздоровила. Я дуже мала людина, і я, знаєте, тільки знаряддя в руках Божих. Я, так, знаєте, одної думки собі не можу приписати, що то я щось там. Навіть думки не приписую собі, не допускаю такої, що то я. Ніколи завжди не допускаю ніякої думки, що то я там щось там зцілив, чи там я щось. Це все Божа сила і Божа воля, і Божа, знаєте, ласка Божа, і Божа благодать, і Божа любов до нас.
Ну, скажімо так, вас знають далеко за межами села Перегінське, ви зцілюєте колієм, так, таким от копієм, так, перепрошую.
Копія.
І, знаєте, такий метод дуже цікавий. Я не знаю, наскільки він розповсюджений так в Україні серед середовища, ну, серед представників духовенства. А скажіть, будь ласка, як у вас, ну, виник цей дар? Він же після чогось прийшов. Що це за історія?
Ну, знаєте, мені ще покійний Дмитерко дав благословення читати екзорцизм. Потім я, знаєте, в церковних требниках знайшов, знаєте, молитви на копіє.
Угу.
От, і почав, знаєте, тим користуватися, і я побачив, що дуже є, знаєте, гарний такий результат. Ну, і взяв благословення, вже покійний Софрон Мудрий дав мені благословення, знаєте, так, і я почав користуватися, і це дуже такі має, знаєте, ну, є такі дуже добрі ці результати, тому що диявол дуже боїться коп'я, тому що він що коп'єм пробили бік Христові, і витекла кров і вода.
Угу.
І кожен священник на проскомідії відправляє молитви і коп'єм агнця пробиває просфору, так як пробили бік Христові, знаєте, і він дуже боїться. І це, знаєте, так що якщо читаєш екзорцизм, читаєш ці молитви, то він дуже, якщо людина одержима, то він дуже страшно боїться коп'я сатана.
Угу.
Але і знаєте, і коли лікується людина, то теж воно дуже має добрий результат.
Отче, а ви щось відчуваєте, от коли йде зцілення безпосередньо, що відбувається зцілення? Чи для вас це якась інформація самого є откровенням? Хтось з людей підходить, каже, отче, а я зцілився після дотику копія. Чи ви от навіть без свідчення розумієте, що зцілення де-факто відбулося?
Знаєте, то не все Господь відкриває людині. Що нам може відкрити, то відкриває, що ні, то ні, то не, і не все нам треба знати і знати. Треба вірити, що мати надію, що Господь зцілить, якщо людина йде з вірою, то Господь допомагає. Це тому люди приходять, дякують, кажуть, то дякуйте Богові, що Господь вас зцілив.
Угу. Ясно.
А таких відчуттів, знаєте, нам і не треба того всього, бо то, знаєте, не все відчуття ці є від Бога.
Угу. А скажіть, будь ласка, а було якесь таке зцілення, яке навіть от вас потрясло за вашу душпастерську історію?
Ну, це дуже багато було, знаєте, я так зразу записував, а тепер вже і так, і, знаєте, і не пишу. Бо то все Божа, знаєте, справа.
А були якісь дуже важкі хвороби, так, отче?
Та були дуже, знаєте, навіть після коронавірусу, знаєте, люди приходили, які, знаєте, коронавірус давав такі тяжкі ускладнення і людям допомагало, знаєте, після копія.
Угу.
Бо цей вірус, знаєте, давав такі, знаєте, на організм всякі такі ускладнення і так, знаєте, що деколи, ну, особливо на нервову систему давало. І людина так казала, що все, і болить, а то все нервова система, і після копія, знаєте, ставало людині. І зцілювалися люди. Так.
Отче, на завершення нашої такої імпровізованої коротенької розмови, за яку я вам дуже дякую, особливо за оперативність, тому що домовлялися сьогодні на сьогодні без посереднього узгодження, але на моє таке велике прохання, оскільки люди, знаєте, потребують свідчення священників і таких, як ви, харизматичних також, які ось тривалий час свого життя додатково моляться екзорцизми, молитви зцілення і так далі. Тому подібне, направду люди мають великі запити в цьому, це додає їм віру, так? Це такі знаки, про які Ісус Христос сказав, що це знаки, не гоніться за ними, але утверджуйтеся в вірі завдяки тому, що вони існують.
Ми, Віра, служба Божа, молитва, сповідь, причастя – це є саме головне.
Так. Абсолютно.
А ганятися кудись по всяких, то нема куди, бо то може такого наганятися, що людина може отримати силу злого духа.
Отже, а ви часто боретеся з всякими ворожками, тому що у нас в Україні, на жаль, дуже багато подібних жіночок і чоловіків, які творять окультичні якісь практики, і, на жаль, люди мають також на них запит. Вам доводиться мати справу, скажімо так, з наслідками їх злодіянь?
Ну, є багато, є такі, знаєте, всякі, знаєте, яка от порча в людей, порча. Але більшість зараз є, це є психічні хвороби, депресії. Людина думає, що є щось, там є злий дух, що їх хтось пробив, а там зовсім того нема, там, знаєте, є нервові хвороби, які теж дають такі всякі прояви.
Отже, на завершення нашої розмови я хочу у вас запитати ось про що. Можливо, щоб ви трошечки більш детально сказали. От що зараз найважливіше і найпотрібніше нашому українському народу, такому знекровленому, такому втомленому, десь, може, трошки зневіреному, да, трошечки такому прибитому від цих новин страшних, кожноденних страшних новин і не менш таких тривожних прогнозів, які дають деякі наші військові експерти, політичні експерти. Що б ви побажали нам всім і що ви вважаєте за потрібне сказати з огляду на нашу віру? За що нам треба найбільше триматися, на що уповати і у що от беззастережно вірити?
Триматися Бога, триматися, знаєте, як колись сказали люди, клямки церковної, знаєте, церкви і старатися уникати всякого зла, і все буде добре. І робити добро. <laughs>
Да, прекрасно, отче, так все просто, <laughs> але як це важко так дотримуватися. Ну, але дякую вам за цю розмову.
З Божою допомогою все можна.
А отець Іван Василь Коваль був гостем нашої програми «Резонанс» спеціально для YouTube каналу, ведучий Іваницький Сергій. Отже, велика подяка, хай Бог сприяє і слава Ісусу Христу.
Слава Богу, дякую, дякую. Все з Богом, нехай Бог благословить вас і вашу передачу Радіо Марія.
Дякую, отче.